ФБР назвало ім'я зловмисника, який стріляв у Трампа. Федеральна служба ідентифікувала 20-річного Томаса Меттью Крукса з Бетел-Парку, штат Пенсильванія, як фігуранта, причетного до замаху на колишнього президента. Це все ще активне розслідування. Очевидців закликають зголошуватися, аби надати свідчення. Тим часом у мережі з'явилося відео з начебто зверненням стрільця. Давайте спершу собі нагадаємо, про що саме йдеться.
Мене звати Томас Меттью Крукс. Я ненавиджу республіканців, ненавиджу Трампа. І вгадайте що? Ви зв'язалися не з тим хлопцем.
Однак це відео виявилося фейком. Про це повідомила служба BBC. Ролик був опублікований блогером після інциденту та швидко видалений. Акаунт, що поширив фейк, наразі закритий. Це, знаєте, чергове нагадування перевіряти важливу інформацію. Я додам, що надвечір у суботу, 13 липня, за американським часом, під час мітингу Трампа у Пенсільванії невідомий відкрив стрільбу. Один учасник мітингу загинув, ще двоє перебувають у важкому стані.
78-річний Трамп щойно почав свою промову, як пролунали постріли. Він схопився за праве вухо рукою, потім опустив її, щоб подивитися на нього, перш ніж опуститися на коліна за трибуною. Тоді агенти секретної служби накинулися на нього і накрили його. Приблизно через хвилину він вийшов з кепкою червоного кольору з написом «Зробимо Америку великою знову», і було чутно, як він сказав «Почекай, почекай», перш ніж виставив кулака, а потім агенти провели його до чорного позашляховика.
Самого політика поранило лише у вухо, його доправили до лікарні, втім згодом виписали. Джо Байден та низка лідерів світу засудили замах на Трампа. Також відреагував на стрілянину і президент Зеленський. Він заявив, що насильство ніколи не повинно перемагати.
Я з жахом дізнався про стрілянину в колишнього президента США Дональда Трампа на його мітингу в Пенсільванії. Таке насильство не має виправдання і місця у світі. Ніколи не повинно переважати насильство. Я з полегшенням дізнався, що Дональд Трамп зараз у безпеці, і бажаю йому якнайшвидшого одужання. Висловлюю співчуття близьким жертви цього нападу, учасника мітингу. Я бажаю сил усім, хто переживає жах від цієї події. Я бажаю, щоб Америка вийшла з цього сильнішою.
Ну і також маємо реакцію від Оксани Маркарової на цю стрілянину у соцмережі X. Вона написала, далі цитую: «Україна вражена інформацією про жахливий напад у Батлері, штат Пенсільванія. Наші молитви та побажання якнайшвидшого одужання Дональду Трампу і молитви усім сім'ям невинно убієнних. Не повинно бути місця терору та насильству. Усі винні мають бути притягнуті до відповідальності».
Тим часом прихильники Трампа після замаху на нього активно обговорюють інцидент, а окремі республіканці вже відкрито звинувачують у стрілянині Байдена. Праві радикали у соцмережах почали поширювати теорії змови, пов'язані з пораненням Трампа. В одних постах йшлося про те, що підозрюваний у стрілянині нібито був пов'язаний із глибинною державою. В інших, що він був учасником руху Антифа, це рух, метою якого є протидія фашизму, або, цитую, діяв від імені трансгендерних людей. Дехто звинувачував у причетності до стрілянини лівих або урядові установи, як от ФБР і центри з контролю та профілактики захворювань. Жодних доказів автори подібних постів не наводять. Республіканський окружний прокурор округу Батлер, штат Пенсільванія, повинен негайно висунути звинувачення проти Джозефа Байдена за підбурювання до вбивства. Джо Байден віддав наказ, написав Майк Колінз, конгресмен-республіканець від штату Джорджія. Що повинен сказати кожен американець? Політичне насильство – це завжди неправильно, незалежно від того, звідки воно походить. Це не той спосіб, яким ми вирішуємо наші розбіжності в Америці. Більшість американців, як справа, так і зліва, намагатимуться заробити на цьому політичні бали, сказав колишній конгресмен Джо Волш.